Всім привіт! Сьогодні хочу показати робочу проводку на цей воблер. Це воблер фірми Phantom 21 Crack Jack 48. По окуню. Треба коротенькі ривки робити, щоб товщі води воблер малював ялинку. О, є. О, бачите, клюнув окунь. І гарний окунь. Ось таке хотів показати вам відео. Бо є рибаки, які мають такий воблер і не можуть розловити його. А в даному відео я показав, як правильно робити проводку. Ось. Сподобалося відео, ставимо лайки і підписуємось на канал.